Есть в хаті. Вже подушці.
Да? Завжди. Виноград. Ого, скільки. О, гарбуз, це такий виріс гарбуз. Ого, який здоровий, а що буде до осені? Красота. Молодець. Які темні ось
А ось яка.
мальви. Ах, запах, флокси пахне.
А деревій, дивись, який.
Деревій, ага. Це флокси пахнуть, так?
Да, да.
А груш скільки. Да. Троянди. Да. Угу. Гарнюній.
Ось це мої ці ж. То, що я тобі показувала, динозаври казала.
Скільки квітів, скільки роботи.
Да.
Басейн показував?
Гогірки, як казала баба
Що?
Басейн показував?
Анна. Брокколі. А це цвітна посередині, да?
Да. Угу.
А то все брокколі. Оце. Ого, у вас плантація ціла. Брокколіна. Майбутній басейн. <laughs> Горіхи, ось який здоровенний. Ой, скільки, диви, скільки, багато. Ух ти, скільки їх там. Груші.
Я їй пригрозила, що я тебе викину, якщо що, кудись.
На. І вона, бачиш, злякалася і дала урожай.
Да.
Да які гарні груші, красиві.
М, рум'яні.
Да, не видно червей там, не червиві.
Угу. Да.
Яблучки, смакота. І ось яблучки. Ой, скільки. Маленьке, подивись, скільки їх. І там, і тут. Ну, у вас урожай в цьому році. Яблучно-грушовий. І ось яке мале, і теж яблучки. Ой, красота. Бач? Диви, аж до землі. А ось це зимові, мабуть, сорти, правда?
Да, да. Да.
Бо я пам'ятаю, що такі зазвичай це такі з синьової ці зимові сорти.
Ось вони яблуні такі.
Да, ух ти. А що так е, посадили е, тісно?
А це ж такі карликові.
А, карликові?
Да,
Бо як, я думаю, як розростуться, так е, будуть.
Ні, вони вже тут, їм вже і так, вони вже років вісім їм чи десять.
А, а,
Вони насправді вже досить старі.
гарненькі. Оце світиться вночі, так?
Да.
Угу.
Тож папа був злякався, що хтось в саду.
Гладіолус. О, шовковиці.
На кудрявій.
М?
Плакучий. Плаку... Плакуча шовку.
Да, плакуча шовковиця. У нас ото у парку таких багато.
Угу. Ну вона ще тільки, бачите,
Там, я бачу, люди і збирають.
починає плакати тільки ось, розростаються вниз.
Угу. А там прямо аж до землі.
Ага.
Солоденька, гарненька. Мальви.
Да.
Райський сад.